Ніжний, весняний, білий килим вкриває долину нарцисів. Це єдина ділянка Європи, на якій нарцис вузьколистий зростає так масово. Саме завдяки його пишному цвітінню долина стала відома на всю Україну. Тут зростає п'ятсот видів рослин, вісімнадцять з яких занесені до Червоної книги. Через свою унікальність і неповторність щороку долину нарцисів відвідує чимало гостей. На шкільних експедиціях, які тут проводять доволі часто, учні вивчають природознавчі науки і насолоджуються неймовірним цвітінням.
Мені цікаво відвідувати нарцисове поле із-за того, що я можу побачити будову нарцисів та їхню красу. Тут не так багато, але можна е, сфотографувати їх та показувати своїм рідним, які були гарні нарциси.
Відвідувати долину нарцисів – це доволі гарно, але коли ти з учителем, він може розповісти тобі багато цікавого. Тому відвідувати якісь місця зі школою, я вважаю, що це дуже цікаво. Тут майже завжди гарні квіти, навіть якщо це не нарциси, то тут бувають першоцвіти. І тут світить сонце і завжди, майже завжди тепло. Долина нарцисів увійшла до Карпатського біосферного заповіднику у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Це унікальний ботанічний об'єкт, в якому охороняється найбільший у середній Європі осередок нарцису вузьколистого. Цей середньоєвропейський високогірний вид поширений в Альпах, на Балканах і в Карпатах на висотах тисяча сто і дві тисячі шістдесят метрів. Популяція рослини зберіглась з післяльодовикового періоду і має реліктовий характер.
Тут і зозулинці, дуже багато видів орхідей, тут іриси або півники сибірські, це все Червона книга України. От купина, ну нарцис вузьколистий, само собою, лише вже трошки із-за кліматичних, да, наших якихось перепадів, вони все пік цвітіння був якраз тринадцятого-чотирнадцятого травня, вони вже відцвіли того тижня, вже лише такі локації там на третій є більше нарциса. Багато червонокнижних і тварин тут зустрічається.
Пік цвітіння нарцисів в заповіднику настає в різний час. Все залежить від кліматичних змін і навіть від кількості опадів в області. Цьогоріч нарциси у долині розпустились на місяць раніше, ніж зазвичай у середині квітня. Це сталося через аномально теплий початок весни. Цими квітами пишно вкрились всі двісті п'ятдесят гектарів.